Ну, в общем, кондиціонерщики мене зрозуміють, що це таке. Це докипатель. У нас, виходить, трубка йде вверх, навпаки. Тут же ж сітка. Це для е, зливу конденсату. Е, клапан відкривається кожних двадцять секунд. Якраз встигає надавити тиск е, компресор. На секунду одну відкривається клапан. двадцять секунд він накачує. Це нагрів. Не буду включати нагрів, тому що води немає і щоб тен не спалити. Ну, він видно, що він працює досить швидко. Це клавіша на насос, на циркуляцію для промивки. Ось так працює. Приїжджайте, будемо чистити печки. Тиск доволі нормально б'є. Так, ну а стосовно цих вентилей, е, пояснюю. Мене питали, оцей лишній вентиль, согласен. Він просто для того, щоб перекрити ось тут і злити з насоса, допустим. Ну, вдруг що, там насос почистити, зняти. Він лишній, согласен. Е, в такому режимі, в такому режимі у нас йде подача сюди, обратка йде сюди. Ну і грязна е, антифриз там, чи грязна вода, е, жидкость, охлаждайка, верніше охлаждаюча, очисна жидкость буде попадати в бочку, з бочки уже через фільтр і на насос. Ці вентиля були зроблені спеціально для реверса. Тобто, якщо нам треба поміняти поток, то есть з цього зробити вход, то есть обратку, а з цього подачу. Тоді ми перекриваємо цей вентиль, перекриваємо, відкриваємо цей вентиль Закриваємо цей вентиль і відкриваємо цей вентиль. В такому варіанті у нас йде подача сюди, рідина вже сюди не піде, бо тут вентиль закритий. А з цього йде обратка назад на бочку. І з бочки вже на через фільтр на насос, з насоса пішло далі сюди. Тобто ці вентиля зроблені спеціально для того, щоб зробити реверс. Тому що якщо печка чи система забита, а в основному це печка забита, то її треба промивати як в, на подачу, так і на обратку. Це упрощає спосіб переключення з допомогою переключення цих вентилей. Так що приїжджайте, якщо що, печки будемо чистити. Холодильника у нас витоків нема. Це просто сконденсувалося, тому що в приміщенні холодно. От, в принципі, три дня пройшло, тиск тримається в нормі. Можна спускати і запаювати і <clears throat> це все назад пакувати. Оце назад якось спакувати сюди. Ну і в мене ще є ідейка на все-таки вивести датчики на ту внутрішню стінку. І цей датчик, що буде вивести сюди з середини. І цей, щоб потім в майбутньому можна було легко поміняти. Так от. Не викидай, пригодиться. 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 Не викидай, пригодиться.
Anyway, every word I need to say still sits in silence. Place up high where dust is raining, there's words written with hope remaining. A letter signed sincerely, goodbye. So I'll close.